Це такі кілька штрихів до Дня тиші, і це очевидно, що, ну, такі ноу-хау у Чернігові вперше були, не знаю, чи були вони по Україні. Що стосується сьогоднішнього дня, то знову ж таки, те, що не прозвучало, в Чернігові проводяться як мінімум два екзитполи, проводять його так звані ресурсні кандидати. Перший екзитпол проводить така організація, як New Image Marketing Group. Вони заявляють, що в них задіяно 144 інтерв'юера і обіцяють дати результат екзитполу на 20 годину 1 хвилину. Інший кандидат, наскільки ми знаємо, залучився підтримкою, ну, вірніше, роботою такої відомої достатньо київської організації, як СОЦИС, яка їм теж проводить дослідження. Очевидно, що результати екзитполів будуть відомі на 20 годину, але кілька штрихів. Штаби кандидатів основних будуть знати, скажімо, тенденцію, і не тільки по явці, явка буде окружна комісія повідомлятися, але тенденцію по результатам екзитполів, тобто хто перемагає, з яким відривом вже в другій половині дня. І, очевидно, таким чином вони будуть розуміти, яка ситуація, і будувати свою стратегію поведінки на другу половину дня і особливо на процес підрахунку голосів виборців. І це, як на мене, найбільш ключова інформація, яка буде їх цікавити. Тому що якщо буде великий розрив, то, очевидно, не буде сенсу, що називається, намагатися переломити результат. Якщо ж розрив буде мінімальний, то, очевидно, буде йти битва за кожну дільницю, за кожен бюлетень, і ми можемо отримувати дуже серйозні і небезпечні, скажімо так, прецеденти, які вже були на інших виборчих дільницях, виборчих округах там, в 2012 році, наприклад, і так далі.